Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні розглядається можливість підвищення тарифів на електроенергію. А це пов'язано з незадовільним станом нашої інфраструктури, з обстрілами, які відбуваються, можна сказати, щодня. І з необхідністю ремонту обладнання. Про це нам говорять комунальники, про це нам говорять представники влади. Але треба сказати одразу, що тарифи з 1 квітня на світло підвищуватись не будуть. Тобто тариф у нас в Україні діє фіксований, а він становить 2 гривні 64 копійки. Нагадаю, його підвищили з 1 червня 2023 року, у минулому році підвищили тариф. Раніше він варіювався в залежності від рівня споживання. Тобто побутові споживачі, які використовували в місяць не більше 250 кВт годин, вони сплачували за кожну кВт годину по гривні 44 копійки. А якщо перевищили цей ліміт, то оплата була по гривні 68 копійок за кожну кіловат годину. Зараз тариф фіксований, зараз тариф один, незалежно від рівня споживання, ви за кожну кіловат годину ми з вами платимо по 2 гривні 64 копійки. Неодноразово була інформація про те, що комунальники розглядають можливість підвищення тарифів на електроенергію одразу після завершення опалювального сезону. Опалювальний сезон, як відомо, в кінці березня він завершився майже, ну, на більшій території України, у більшості населених пунктів. Наразі можна сказати, що у квітні тарифи точно не будуть підвищуватись, а далі, як то кажуть, буде видно. А вже міністр енергетики Герман Галущенко, він сказав, що масштабні атаки негативно вплинули на інфраструктуру нашу, на всю систему, але ситуація наразі не є критичною і різкого подорожчання, такого, знаєте, неприємного сюрпризу бути не повинно. Комунальних послуг Олег Попенко заявив, що українці будуть відновлювати пошкоджені об'єкти інфраструктури за власний кошт. І що дискусія щодо зростання тарифів, вона так чи інакше, вона активізується. Експерт спрогнозував, що підвищення тарифу на світло, на електроенергію буде на рівні 32%. Він таку цифру він назвав, такий рівень. Але аналітик наголосив, що в європейських країнах капітальний ремонт і модернізація об'єктів енергетики, вона взагалі проводиться лише за державний кошт, тобто не за рахунок побутових споживачів, як ми чуємо, що от ми повинні за це заплатити.
Ці кошти залучають з фінансових компаній, ну а в основному за рахунок бюджетів цих країн. І тарифи для громадян взагалі не змінюються. У нас, як ми бачимо, маємо те, що маємо. А в Україні інша ситуація, у нас продовжує діяти воєнний стан. Проблема так чи інакше з електроенергією, з об'єктами критичної інфраструктури, які пошкоджені, вона лягає і стосується безпосередньо споживачів, які, от, як і ми з минулого року, маємо платити за електроенергію більше, ніж це було. І більше конкретно, тому що платіжки поважчили наскільки? На сотні гривень. А у нас, наприклад, близько 300 гривень. Напишіть, скільки у вас, до речі, додалось в платіжці, яка сума за електроенергію, наскільки більше тепер оплата, тому що це досить відчутно. От електроенергія подорожча відчутно. Хоч можна дійсно і якби намагатися економити цю електроенергію, але все одно значно збільшились платіж між тим, що, звичайно, що був, і те, що ми маємо зараз. Попенко сказав, що якщо проблеми в нашій енергетичній системі будуть зберігатися на тому ж рівні або ще й погіршаться, а до того все йде, тому що обстріли, як ми бачимо, не припиняються, то так чи інакше тарифи на електроенергію вони зростуть і зростуть. Він назвав таку, от чому він сказав, я кажу, на 32%, тому що він сказав, що кожна кіловат-година приблизно подорожчає до 3,5 гривень. Тобто наразі ми платимо по 2 гривні 64 копійки, а будемо платити, так вважає Попенко, будемо по 3,50 платити за кожну кіловат годину. Також він зазначив, спеціаліст цей, що представники влади неодноразово вказують на те, начебто підвищення тарифів для українців на комунальні послуги, зокрема на електроенергію, вимагає Європейський Союз. Але Олег Попенко розкритикував такі заяви і він заявив, що він сказав, що вони не відповідають дійсності, що насправді Євросоюз не ставить таку вимогу для того, не ставить таку умову для того, щоб ми вступили в Європейський Союз і щоб ми стали його частиною. Тобто такої вимоги він <laughs> зазначає, що такої вимоги немає. І він сказав, що всі ці заяви представників влади – це повна маячня. Ніяких Євросоюз.
Всі ці заяви представників влади – це повна маячня. Ніякий Євросоюз не вимагає від України підняття тарифів.
Кожна країна, підкреслю, кожна країна, яка входить в Європейський Союз або навіть не входить в Європейський Союз, вона використовує самостійну тарифну політику. Як ми можемо побачити на прикладі вартості електроенергії, електроенергія в одній з самих заможніх країн Європи, Норвегії, коштує 3 гривні за 1 кВт на годину. А при тому середня зарплата в Норвегії десь близько 5 тисяч євро на місяць. Тому заяви те, що ми от перейдемо, от піднімемо тарифи, всі проблеми вирішимо, тому що це вимагає Євросоюз, це ще це повна маячня.
Тобто їм для них ото заплатити по 3 гривні за електроенергію за кожен кіловат, це, ну, взагалі, скажімо так, геть невідчутно.
По-друге,
А в Україні більш ніж відчутно, тому що значна частина споживачів витрачає дуже багато на комуналку. Це така левова частка доходу йде на комуналку і на їжу. А Попенко назвав себе песимістом, і він сказав, що він на сьогодні не бачить реальної можливості того, що будь-які документи будуть підписані і що Україна стане частиною ЄС найближчим часом. Тобто він вважає, що цього не буде. Він сказав, що ми не готові до цього ні у законодавчій, ні в економічній базі. Але, як він каже, давайте пофантазуємо про те, що ми вступили в ЄС. І тоді українці, рівень життя українців стане не кращим, він стане тільки гіршим. І українці стануть біднішими. Він навів у приклад Болгарію, яка після вступу в ЄС стала найбіднішою країною Європейського Союзу. А там були вимушені закрити атомні станції, були закриті певні теплові станції. Ця країна відмовилася від власної електроенергії. До чого це призвело? Це призвело до того, що зараз місцеві жителі мають мінімальну заробітну плату за мірками ЄС, і вони навіть той рівень, ту суму за комунальні платежі, які мають сплачувати, для них і це вже важко, тому що це така значна сума від їхньої мінімальної заробітної плати, яку вони отримають. І Олег Попенко сказав, що вступ України до Європейського Союзу наразі не те, що неможливий чи малоймовірний, він взагалі назвав його протипоказаним. А якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І будемо разом розглядати цікаві, актуальні, важливі новини в Україні. Приєднуйтесь!